Пісні вночі, двадцять друге листопада. Дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ефесян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Нам, як громадянам Небесного Царства, зовсім не потрібен окремий день подяки, бо для нас кожний день повинен бути днем подяки за все, за добробут нашого святого народу під праведною владою Христа, нашого Царя, за Його мир, радість і Його славну надію, за Його привілеї духовного просвітлення і благословення, за досконалість Його законів і формування Його доріг та долі, а також за потрібне виправлення, яке повинно приготувати його до майбутнього вивищення та слави. Нехай люди зі світу і менш просвітлені християни зі щирого серця віддають вдячність, і багато з них без сумніву так робить, за загальні благословення теперішнього життя, за повітря, сонячне сяйво та дощ, за рясні врожаї та часи відносного миру з довколишніми народами. Нехай благословенний буде Бог, зі щедрої милості якого ці рясні благословення є для всіх, для справедливих і несправедливих. І добре, якщо увага всіх людей звертається на те, щоб зауважувати їх і роздумувати над ними. Коли світ справді зауважує їх, радіє ними і подеколи віддає вдячність Богу за славні, спільні для всіх благословення, які наш люблячий і щедрий Отець виливає на злих і на справедливих, нехай наші серця радіють не тільки ними, але також вищими духовними милостями, дарованими синам Бога, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.